Усім мої вітання! Сьогодні я вирішила посіяти ось такі квіточки і хочу поділитися з вами, як я це роблю. І так, перша квіточка – це ломикамінь, пурпуровий килим. Така дрібненька. Подивіться, яке насіння, мініатюрне, як пил. Слідуюча квіточка – це ясколка Біберштейна. Ось дивіться, яке насіння, вже крупніше. Так, далі йдемо. Мильянка, сопонарія. Ось таке досить крупне насіння, чорненьке. І ще одна така квіточка – це портулак. Ось таке насіння. Досить багато його тут є. Як ви зрозуміли, це всі квіточки ґрунтопокривні. І придбала я їх для того, щоб посадити їх на свою гірку майбутню. У мене є два квітники на своїй ділянці. Між ними є проїзна частина. Ось на одному квітнику є гірка, а на іншому немає гірки. Тому я хочу цього року зробити трошки зміни і зробити ще одну гірку. А для того, щоб гарно гірка дивилася, якщо посадити тільки багаторічні квіти, то поміж тих багаторічних квітів буде просто ґрунт і буде заростати травою. Треба буде весь час полоти, а самі розумієте, що на гірці трошки важко полоти поміж каміння. Тому я хочу посіяти собі такі квіточки, щоб потім просто пересадити на цю гірку. Звичайно, можна купити такі квіточки. Навіть ось така ясколка – це є агресор, вона дуже швидко заповнює весь ґрунт поміж рослини. Але, по-перше, треба попасти на такі квіточки у нас на ринку, а в нас маленьке містечко, місто Городок. А по-друге, треба ще мати чим привезти. Ну і, звісно, якщо самому посіяти, це буде дешевше. Приготувала я таку тару. Увесь ґрунт я пролила кипятком, можна фітоспорином пролити. Якщо пролити кипятком, то треба півгодини почекати, щоб остив ґрунт. Використовую я ось такі стакани. Це продається таке морозиво, і зверху це як кришка є.
Ми купляли ціле літо морозиво, і я ті стакани не викидала, але вони ось тут такі округлі, то я ось ту округлість просто зрізала і сюди поклала туалетний папір, щоб ґрунт не висипався. Звісно, я можу ось такі стакани купити, це не проблема, але просто тут така пластмаса тверда, хороша, і я подумала, для чого їх викидати, якщо можна повторно їх використати, і менше мусору буде в нашій Україні. А ще чому я хочу висівати ці квіточки в стакани? Ну, тому щоб їх не пересаджувати. Ось скільки виросте в стакані, стільки хай буде. І вже в травні місяці я одразу з тих стаканів візьму і пересаджу на свою гірку. А чому я їх взяла ось такі контейнери з-під оселедця? Тому що це дуже зручно. Я їм зроблю такий мікроклімат, ось так кришкою накрию і поставлю в тепле місце, поки не зійдуть. Так, а ще я хочу сказати, що усе це насіння в мене цілий тиждень лежало в холодильнику. Я усі ці чотири пакетики положила в кульочок і поставила в холодильник, щоб це насіння пройшло стратифікацію. Можливо, хтось не знає, що таке стратифікація. Це тоді, коли насіння перебуває на холоді певний час. В квітнику, наприклад, якщо ми посадимо якусь квіточку багаторічну, наприклад, дельфініум, він має дуже багато насіння. І якщо не зрізати ось це суцвіття, то висіється навкруг дельфініума дуже багато насінин, і вони через зиму пройдуть стратифікацію, тобто на холоді будуть, а весною рясно зійдуть. І таких е, багаторічних квіточок дуже багато, це аквілегія і інші. А ось це насіння зібране осенню, і щоб воно відчуло холод, ми просто його поклали в холодильник на певний час. Першу квіточку я буду сіяти ось такий ломикамінь, пурпуровий килим, ще ніколи його не висівала. Це професійне насіння. І це насіння дуже дрібне, і воно було в окремому такому ще пакетику всередині, щоб не висипалось. Що це за ломикамінь? Це багаторічна рослина висотою до п'ятнадцяти сантиметрів з розеткою округлих, щільно темно-зелених листочків. Розростаючись, утворює на поверхні ґрунту щільний килимок, який рясно вкритий дрібними квітами пурпурного забарвлення. Цвітіння розпочинається у травні, на початку червня. Досить невибаглива рослина, морозостійка, світлолюбива культура. Проте добре себе почуває в напівтіні. Насіння бажано висівати під зиму, та як при весняному посіві потрібна тривала стратифікація. При температурі вісімнадцять градусів сходи з'являються через
Два-три тижні.
у відкритому ґрунті чотири-шість тижнів.
Після розвитку справжнього листка сіянці пікірують. На початку червня розсаду можна висаджувати на постійне місце на відстані десять-двадцять сантиметрів одна від одної. Незамінна рослина для кам'янистих гірок та бордюрів. У мене для кожної рослинки є ось таких сім стаканів, і я буду по чуть-чуть висівати. Подивіться, скільки є. І просто ось так. Це дуже дрібне насіння, загортати його не треба. І сюди поставлю. І ось так все я посіяла. Де зійде, там зійде. Все, ломикамінь я посіяла, тепер буду сіяти ось таку квіточку ясколку Біберштейна. Так, що пишуть про ясколку Біберштейна? Бо ясколки різні бувають. Багаторічна рослина з компактними кущами, заввишки десять-п'ятнадцять сантиметрів, стебла слонкі довжиною тридцять-сорок сантиметрів, квітки невеликі, діаметром два-два з половиною сантиметри, білого забарвлення, використовується для оформлення змішаних клумб, бордюрів та альпійських гірок. Теж буду брати ось так пучкою і буду в кожен стаканчик висівати поверхнево. Ось так. Потім вже буде менше роботи, не треба буде нічого пікірувати. Грунт вологий, тому що я його поливала кипятком. Ось так я посіяла, куди впало, тоді, туди впало. Це є крупніше насіння, тому я буду ось так ще трошки його притискати до ґрунту, щоб кращий був контакт з ґрунтом. Ясколку я посіяла. Така ясколка має ще іншу назву – роговик. Вона є з родини гвоздикових і цвіте у травні-липні. Росте в нас в Криму на кам'янистих місцях. Вона буває тільки білого кольору і росте куртинкою, невибаглива, посухостійка, внесена до Червоної книги України. Її можна не підживляти, висаджувати на сонячне місце. Така ясколка може бути агресором, тому треба обмежувати. Дуже добре садити на гірку, гарно дивиться біля каміння. Після цвітіння можна обстригати, бо втрачає свою красоту. Таку ясколку можна обмежити бордюрними стрічками. Крім такої ясколки, є ще ясколка пурпурна, ясколка войлочна.
Якщо таку ясколку не висівати в лютому-березні, а в квітні, в червні, то вона зацвіте тільки на слідуючий рік. Тепер буду висівати ось таку мильянку сапонарія. Мильянка багаторічна, ґрунтопокривна рослина з розгалуженими кущами висотою десять-п'ятнадцять сантиметрів, квіти дрібні, діаметром п'ять-десять міліметрів, пурпурово-рожевого забарвлення, використовується для декоративного оформлення альпійських гірок, бордюрів, клумб і квітників. Як бачите, насіння ось таке крупне, чорне. І так само буду висівати поверхнево пару насінин, кожен стаканчик. Ось його не буде видно на ґрунті. Звичайно, ще добре зверху можна оприскати, щоб прибити це насіння до ґрунту. Все, я мильянку посіяла. Ще мені залишилося посіяти останню квіточку, це портулак однорічний. Мені дуже ця квіточка подобається, я вже її висівала у дві тисячі двадцять першому році або у дві тисячі двадцятому, вже точно не пам'ятаю. Отже, однорічна рослина зі сланкими стеблами висотою десять-п'ятнадцять сантиметрів, квітки великі, діаметром три-чотири сантиметри. Під час цвітіння утворюють красивий різнобарвний килим. Відкриваються квітки тільки в сонячні та ясні дні. Використовують для оформлення квітників, бордюрів, клумб, вуличних вазонів та балконних ящиків. Ось такий портулак буває простий, а буває ще махровий, теж дуже красивий. І різні дійсно такі кольори яскраві. Тому вирішила повторити ось таке насіння. І зараз буду сіяти. Беру пучку і просто висіваю. Надіюся, що він потім сам осінню висіється і буде вже на, на слідуючі роки сам рости і висіватися. Головне не обривати самі квіточки, суцвіття, які перецвіли. Так, його тут найбільше. Ось така фірма Golden Garden, і його тут дуже багато. Місто Київ. Не пожаліли, багато дали насіння. Тільки щоб ще свіже було, щоб зійшло. Такий колір має сірий, як мак.
Оцей портулак дуже не любить надмірної вологи. Коли я вирощувала цей портулак, то я забагато підливала, і в мене трошки цього портулаку були виприли, тому треба дуже обмежувати полив. Цей портулак має такі листочки, як, як голки, і йому дуже багато вологи не треба. І тому, коли зійде, треба дуже мало підливати. Я взагалі не підливаю таке дрібне насіння, тільки оприскую. Якщо підливати, то це насіння поміж такого торф'яного ґрунту може дуже глибоко піти в ґрунт і не зійти. На квіточки можна взяти ґрунтосуміш універсальну. Але я зараз використовую ґрунт для розсади, бо не купила ще універсального ґрунту. Бажано, щоб не було грудочок, камінчиків, щоб був пухкий ґрунт, щоб насіння могло гарно зійти. Ось така мильянка може мати ще білі, рожеві, бускові кольори, і кожна квіточка має п'ять пелюсток. І ось цю мильянку треба теж добре так притоптати в землю, навіть можна чуть-чуть зверху піском присипати, або дуже дрібним ґрунтом. Вона не любить також вологи, і її треба дуже мало поливати, щоб вона не випрівала. А ще така мильянка дуже не любить кислих ґрунтів, тому там, де будемо висаджувати таку мильянку, то бажано посипати вапном, щоб розкислити ґрунт. І така мильянка як на сонці може рости, так і на півтіні. Після цвітіння усі пагони треба вкорочувати наполовину. Ось таких чотири квіточки я сьогодні посіяла. І надію, що все зійде. Дуже хочеться, щоб на моїй гірці були ось такі красиві квіточки, ґрунтопокривні. Усім до зустрічі! Бажаю усім, щоб рясно зійшли усі квіти, що ви посіяли, і щоб в майбутньому в нашій вільній незалежній Україні нас радували.